Дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадське обговорення з оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності з розчистки річки Суходілка з будівництвом водозабору для ставкового господарства в селі Суходіл на території Бібрської територіальної громади Львівського району Львівської області. Суб'єктом господарювання є Бібрська міська рада Львівського району Львівської області.
Угу.
Е, як у нас будуть проводитися громадські слухання? Е, розпочну я коротко, коротко почну.
А чуєш, а що казала? Ко- е, ну, якщо в двох словах, то не чути нічого за тою тим.
Будь ласка, виключайте мікрофони, бо у нас йде запис. Е, коротко розпочну я, про, розкажу, як починалась планова діяльність. Потім надам слово представнику суб, суб'єкта господарювання, тобто представнику Бібрської міської ради. І потім, якщо є, є у нас розробник звіту з оцінки впливу на довкілля і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Декілька слів коротко, якщо не буде громадськості. Наразі громадськість відсутня на громадських слуханнях. Отже, роз, якщо немає питань до проведення, розпочну. Е, по, оцінка впливу на довкілля, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, розмістивши в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про планову діяльність щодо розчистки річки Суходілка. Протягом громадського обговорення повідомлень про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили зауваження та пропозиції до вмісту звіту з оцінки впливу на довкілля, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання тридцять першого десятого розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року будуть проводитися громадські слухання у вигляді відеоконференції, враховуючи закон України про оцінку впливу на довкілля, що під час воєнного стану у нас всі громадські слухання проводяться у відеоконференції. В одинадцятій годині ссылка на е, відеоконференцію була в оголошенні вказана. Так само е, в оголошенні було вказано, що зі звіту можна ознайомитися як в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, так і з паперовим виглядом в Бібрській міській раді, територіальній громаді за адресою е, місто Бібрка, вулиця Театральна, двадцять два, і в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації з адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Так само оголошення було е, Оприлюднено в місцях, про що свідчить фотофіксація самого оголошення. Це в Бібрці на зупинці, в центрі міста і в селі Суходіл в старостаті, так само на зупинці і біля магазину. Коротко я все. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Прошу, у нас є представник, це є Галина Романівна.
Доброго дня, мене чути?
Так, чути.
Романа Чаговська, я представляю Бібрську міську раду, є спеціалістом відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та інфраструктури Бібрської міської ради. Е, значить, на даній території е, ми плануємо розчистка е, річка русла е, Суходілка, яка знаходиться в селі Суходіл Бібрської територіальної громади. Ця дана діяльність підпадає під проведення процедури оцінки впливу на довкілля. І саме під ту процедуру заключили договір з підрядною організацією Т О В «Екоцентр Проект». Ну і передаю слово даній організації.
Дякую.
Чудово! Добрий день. Івашко Ігор Андрійович, розробник звіту з О В Д «Екоцентр Проект». І так склалося, що житель міста Бібрики. Дивіться, наша компанія розробляла процедуру оцінки впливу на довкілля щодо розчистка русла річки Суходілка та будівництвом водозабору для ставкового господарства. Село Суходіл адміністративно належить до Бібрської територіальної громади, тепер вже Львівського, колись було Перемишлянського району Львівської області. Відповідно, басейновим управлінням водних ресурсів Західного Бугу та Сяду розроблено робочий проект щодо розчистки річки Суходілка, і відповідно по даному проекту ми виконували процедуру оцінки впливу на довкілля. Від подачі самого, скажімо, повідомлення про плановану діяльність до розміщення звіту, початку оголошення, якихось зауважень, пропозицій від громади, від активістів, від самого замовника, тобто якихось не надходило. Звіт виконаний відповідно до вимог О В Д, знаходиться в Бібрській міській раді, в старостаті села Суходіл, в департаменті екології, на екосистемі, тобто громадськість, кому цікаво, могла би ознайомитися з цим звітом. Тут питання не виникає ні, ні резонансу, ні, ні цікавості, тому що ну, даний захід є необхідний, покращить умови проходження паводків, збереже сільськогосподарські угіддя села Суходіл від затоплення і так далі. Тут дана робота є потрібна і доцільна.
Звіт виконаний відповідно до вимог, залучалися відповідні спеціалісти, проводилися відповідні розрахунки щодо відходів, викидів, шумового забруднення і так далі. Всі розрахунки, стверджувальні висновки, експертні висновки представлені в звіті. Планована діяльність оцінюється як допустима, потрібна і вимагає якнайшвидшої реалізації. Коротенько все, більше ну, не будемо розказувати, бо нема громадськості, нема для кого. Якби щось, готовий відповісти на запитання.
Дякую. Отже, ми м, почули представника суб'єкта господарювання і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Нагадаю, що громадські слухання проводяться, проводяться сьогодні, але громадське обговорення звіту тривають двадцять п'ять робочих днів. Протягом цього періоду, хто ще не ознайомлений зі звітом, може подати зауваження, пропозиції до Департаменту екології або в єдиному реєстрі в екосистемі свої зауваження, пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля. Так само, відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, якщо при, о, під час громадських слухань є присутні представники суб'єкта господарювання і представники органу е, центрального або уповноваженого територіального органу, тобто Департамент екології, такі с-, і, і навіть якщо відсутня громадськість, такі слухання вважаються ж, е, відбувшими. Отже, наші слухання відбулися. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую, до побачення.